Вітаю, шановні колеги. Моє ім'я Кирило Легких і маю честь представляти Комітет з питань кримінального права і процесу Національної асоціації адвокатів України. І сьогодні декілька слів і практичних порад, пов'язаних з адвокатським запитом і тимчасовим доступом до речей та документів в кримінальному провадженні.
Які інструменти захисту для збирання доказів у кримінальному провадженні найефективніші?
Серед такого топ-3 можна назвати адвокатський запит, тимчасовий доступ і будь-яка інформація, яка надається стороною обвинувачення. Тоді, коли це обов'язок сторони обвинувачення, наприклад, надати стороні захисту додатки до клопотання про обрання запобіжного заходу, накладення арешту на майно тощо.
Як підготувати адвокатський запит, який дозволить отримати потрібну адвокату інформацію?
Власне, немає ніяких складних або магічних механізмів написання такого запиту. Мова завжди йде про необхідність дотриматися вимог профільного закону, який передбачає додатки, і треба звернути увагу, як саме сформульовано в законі вимоги до таких додатків до запиту, і сформулювати запитання, які потенційно можуть надати вам повну інформацію, якою ви так прагнете.
Практичні поради щодо змісту адвокатського запиту.
Власне, я би поділив адвокатський запит на дві частини: ту інформацію, яку ви розкриваєте адресату, і ту, про яку ви хотіли щось почути, отримати необхідну інформацію. Зазвичай, направляючи адвокатський запит, можна говорити, що в межах якогось конкретного кримінального провадження або якоїсь справи. Це дозволить вашому адресату, по-перше, зрозуміти, для чого ця інформація отримується, хоча такої вимоги в законі немає, але це певним чином надає розуміння, з якою метою ви цю інформацію збираєте. І друге, зміст питань, запитань, які ви ставите перед адресатом для того, щоб отримати відповідно необхідну вам інформацію. Найпростіший спосіб отримати повну інформацію – застосувати, скажімо так, закриті питання, на які можливо надати відповідь так або ні. За аналогією з допитом, який ми проводимо під час допиту свідка в кримінальному провадженні або потерпілого в кримінальному провадженні, ми можемо ставити навідні запитання, які є закритими за формою, тобто які передбачають можливість відповісти так або ні. І ви формуєте відповідь, фактично ставлячи такі запитання.
Що таке тимчасовий доступ до речей і документів?
Тимчасовий доступ до речей і документів – це захід забезпечення кримінального провадження, який став доступний стороні захисту в 2012 році, коли з'явився новий, так його принаймні називали, кримінальний процесуальний Кодекс в редакції 2012 року – це захід, який дозволяє нам отримувати необхідну нам інформацію на підставі рішення слідчого судді тоді, коли з певних причин нам не надають інформацію, наприклад, на адвокатський запит, мотивуючи це тим, що ця інформація або з обмеженим доступом, або, скажімо, її поширення у відповідь на адвокатський запит суперечить якійсь внутрішній політиці конкретного підприємства або організації. Це формалізована вимога, яка підтверджується суддею, слідчим суддею або судом, і дозволяє нам отримати так необхідну і потрібну нам інформацію.
Яку корисну інформацію може отримати захист у межах тимчасового доступу? Наведіть приклади з власної практики.
Приклади з власної практики. Очевидно, ми можемо отримати білінг, тобто все, що стосується телефонів, які нас цікавлять. Ми можемо отримати інформацію про рух автомобілів з систем «Безпечне місто» або систем, які передбачають розшук автомобілів і які адмініструє Міністерство внутрішніх справ. Ми можемо таким чином, накладаючи інформацію, побудувати маршрут конкретної особи в будь-який день. Ми можемо отримати інформацію про рух відповідних автомобілів і можливість перебування такої особи в такому автомобілі. Ну і очевидно, що тимчасовий доступ до речей та документів не є просто інструментом отримання інформації. Ми також використовуємо тоді, коли мова йде про зразки для експертних досліджень.
Які ризики при ініціюванні стороною захисту тимчасового доступу?
Справа в тому, що в моїй особистій практиці була ситуація, коли тимчасовий доступ передбачав доступ до матеріалів кримінального провадження з можливістю отримати у слідства оригінал відповідного документу. Нам його не надавали, слідчий тривалий час відмовлявся проводити експертизу, тож ми звернулися до експертної установи, уклали відповідний договір і прийшли з тимчасовим доступом до слідчого. Ми забрали документ, який містився в матеріалах конкретного кримінального провадження. Та тимчасовий доступ, про який знає сторона обвинувачення, автоматично орієнтує її на обсяг інформації, яку ви шукаєте для захисту клієнта. Це може бути потенційно небезпечно з точки зору того, що ви зорієнтуєте своїх процесуальних опонентів, де потрібно шукати.
Як захист може отримати потрібні йому для експертизи зразки?
Я про це вже зазначив раніше. Мова йде про те, що це спеціальна процедура, тимчасовий доступ до речей та документів – це спосіб отримання необхідних зразків. Знову-таки, з практичного досвіду. Ми отримали зразки для того, щоб провести технічну експертизу документів. Нам потрібен був оригінал. Ми хотіли зрозуміти, яким чином спочатку з'явилася підпис на документі, а потім печатка, чи навпаки. Так само ми отримували необхідні зразки для проведення генотипоскопічної експертизи, коли на певних матеріалах або поверхнях необхідно було встановити наявність або відсутність біологічних зразків клієнта. Власне, тимчасовий доступ і є універсальним механізмом, передбаченим статтею 245 Кримінального процесуального закону, який і дозволяє нам таким чином зразки збирати, особливо, коли нам їх не надають добровільно.
Враховуючи, що ми маємо бути рівні зі стороною обвинувачення в можливостях, враховуючи, що така декларація міститься в Кримінальному процесуальному кодексі, і враховуючи, що це майже недосяжна ідеальна для нас мета, замість підсумку сформулюю наступну думку. Кримінальний процесуальний закон в тій редакції, який існує станом на зараз, дозволяє нам ефективно збирати докази, отримувати необхідну доказову інформацію. І навіть коли вам щось не надають у відповідь на адвокатський запит, в кримінальному провадженні, як власне і в інших провадженнях, забезпечення може бути застосоване, і ви можете отримати таку інформацію. Головне – розуміти ризики, можливості і час, необхідний для того, щоб працювати з доказовою інформацією. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал Національної асоціації адвокатів України. Відчуваю, що це не останній раз, коли я маю можливість поділитися практичною інформацією. Дуже дякую за увагу.